Що це таке? Я думав, що це інжир. Але а що це насправді?
Це ферментований чорний часник.
Ферментований?
Ферментований.
А чим він ферментований?
Він витримується, білий фермерський часник витримується у спеціальному обладнанні більше 3 місяців за температури та вологи. У цей час відбувається процес ферментації, завдяки якому він набуває ось такого кольору та притаманного йому смаку. Він солодкий, з кислинкою та зовсім не схожий на звичайний часник.
Та ви що? І це з китайського часника робите?
Ні, з українського. Ми співпрацюємо лише з українськими фермерами.
Де ви берете часник?
Купляємо у фермерів.
Де? А де вони вирощують?
На нашій землі в Україні.
Яка область?
Ну, Дніпропетровська область.
А ви з Дніпра приїхали?
Так, ми з Дніпра.
Клас, а можна покуштувати?
Так, звісно.
А ну.